Людині багато не треба. Притча про міру та джерело. Одному далекому селі, що притулилося до підніжжя стародавніх гір, жив старий мудрець на ім'я Лао. Селяни шанували його за глибоку мудрість та спокійну вдачу. Одного разу до нього прийшов молодий чоловік на ім'я Тимко, сповнений неспокою. Тимко щойно повернувся з великого міста, де бачив безліч розкоші, багатства та шаленої гонитви за ним. «Лао, – сказав Тимко, зітхаючи, – я бачив, як люди прагнуть мати все більше і більше. Будинки вищі, вози швидші, скрині повніші. І мені стало страшно. Скільки ж насправді потрібно людині, щоб бути щасливою? Де та межа, коли досить?» Лао посміхнувся своєю доброю зморшкуватою посмішкою. «Ходімо, Тимку, – мовив він, – я покажу тобі». Вони пішли до єдиного в селі джерела. Це було чисте прохолодне джерело, яке ніколи не висихало. Біля нього стояли різноманітні посудини, велика глиняна бочка, великий мідний глечик і маленька акуратна дерев'яна мисочка, яку Лао завжди носив із собою. Лао взяв велику бочку і почав наповнювати її водою з джерела. Це тривало довго, вода ледь помітно підіймалася. «Бачиш, Тимку, – сказав Лао, – це як життя людини, яка прагне мати все. Вона витрачає багато часу та сил, аби наповнити свою бочку. І щойно вона почне наповнюватись, вона вже думає про більшу бочку, а джерело все одно дає рівно стільки, скільки потрібно для наповнення, не більше». Потім Лао взяв мідний глечик, наповнив його значно швидше і відразу почав жадібно пити. Він пив, доки не вгамував першу спрагу. Але вода швидко пролилася йому на одяг, бо пив надто швидко і багато, він став важким та млявим. «Це людина, яка прагне мати багато», – пояснив Лао. «Вона може отримати це, але через свою надмірну жадібність вона втрачає частину з того, що має, і стає обтяженою, а не вільною. Їй треба нести цей важкий тягар, і вона часто проливає те, що б могло б розділити». Нарешті Лао взяв свою маленьку дерев'яну мисочку. Він опустив її в джерело, наповнив чистою прозорою водою і зробив кілька повільних вдячних ковтків. Вода вгамувала його спрагу, освіжила і додала сил. Мисочка спорожніла. «А це, Тимку, – сказав мудрець, дивлячись на юнака ясними очима, – це людина, яка знає, що багато не треба, їй потрібна лише міра та невелика мисочка, яка може вгамувати її справжню спрагу.
Щойно вона п'є, мисочка знову порожня і легка. Вона може взяти води стільки, скільки їй потрібно саме зараз. Її руки залишаються вільними, щоб творити добро, а розум ясним, щоб насолоджуватись джерелом. Їй не потрібно тягнути важку бочку, вона завжди має свіжу воду. Лао простягнув Тимкові мисочку. Джерело життя не вичерпне, Тимку. Проблема не в кількості води, а в розмірі твоєї посудини. Коли ти навчишся брати лише те, що потрібно для однієї хвилини щастя, і не наповнювати бочку для майбутніх тисяч, ти зрозумієш, що людині багато не треба, їй потрібна лише міра та вдячність за те, що джерело завжди поруч. Тимко взяв мисочку, зачерпнув води і відчув, як з неї в його серці війшов і спокій. Він зрозумів, що справжнє багатство не вимірюється розміром сховища, а легкістю душі. Людині потрібна не кількість, а міра. Багато не треба, коли знаєш, скільки досить.